Біля пам'ятника Козаку Рогу зібралося декілька десятків мешканців нашого міста. Через соціальні мережі криворіжці дізналися про збір гуманітарної допомоги для учасників АТО і, що дійсно радує, не змогли залишитися байдужими. Хтось приніс гроші, хтось речі, а хтось їжу.
Собрали соседи, потом с работы, с шахты ребята сдавали деньги, э, наши друзья сдавали. В общем, у нас получилось тысяча триста пятьдесят гривен. Вот, мы купили три пары берц, вот, только что. Э, Потом э, медикаменты купили, там мазь, э, еще там, ну, таблетки там разные. Вот, и два плаща, э, два плаща, которые от дождя. Вот, и э, соседи там, ну, бабушки, они там картошку, помидоры, мед, вот, ну, в общем, ну, тут такие продукты, которые, ну, можно довести, и чтобы, ну, как-то поддержать наших солдат.
На сьогодні у місті гуманітарну допомогу військовим надають і владні структури, і громадські організації, і громадяни самотужки. Так, вже традиційно біля Козака Рога організували збір допомоги Національний штаб оборони міста Кривий Ріг та жінки з активною громадською позицією, волонтери тридцять дев'ятої жіночої сотні самооборони. У кожної з них сім'я, друзі, робота, але вони знаходять час і на підтримку армії, і для роботи з переселенцями, і на допомогу пораненим бійцям. Подібний гуманітарний вантаж, зазначають організатори, відправляється на передову та на блокпости до наших хлопців три-чотири рази на тиждень.
Криворожане помогают э, с едой, с водой, а, с предметами личной гигиены. тридцать девятая жіноча сотня занимается закупкой обмундирования, приборов, рации, наколенники, налокотники, берцы, формы. Ну, такое, что уже простой криворожанин купить не может. А казанки, котелки, вот предметы в э, бытовом использовании, бочки для воды, приборы ночного видения мы покупаем. Все это везем к ребятам на передовую. Единственное, что мы не можем о всех наших машинах оповещать э, в социальных сетях или через средства массовой информации, потому что, ну, это вопрос безопасности наши, нашего водителя, нас, наших машин, потому что а, часто и густо туда, куда мы возим, там очень опасно.
Вони просто виконують свою роботу без зайвого розголосу та супроводу камер. А бувають і такі, що допомагають армії тільки заради власного піару, розповідають мешканці нашого міста.
Як я бачу, це саме те, щоб не перетворювалося все просто в піар. От, оце тому що скрізь допомагають, але більше піаряться, ніж допомагають. Кожен криворіжець повинен розуміти, що тут мир лише тому, що там гибнуть хлопці. Іноді немає елементарної одежі, тому що він поліз під машину і маслом е, забруднив свою одежу, да, тому що такі машини. А за уставом надається один комплект форми на півроку бойових дій.
А кожна людина, яка колись в маслі вимазала свою одежу, розуміє, що її відстирати майже неможливо. А він туди тричі на день лазить під той автомобіль. Тобто на кінець дня в нього, ну, засмальцована одежа, і якщо десь в бою туди потрапляє якийсь там вогник, він горить просто.
Якщо у вас є бажання допомогти нашим бійцям, які знаходяться в зоні АТО, для цього є чимало можливостей. Прийти на пункти збору допомоги, звернутися на сторінки громадських організацій у соцмережах. Це допоможе скоригувати дії, аби допомога була доставлена дійсно за адресою і та, яка сьогодні дійсно потрібна.